Справжнє диво для малечі. В Івано-Франківському театрі ляльок готують прем'єру зимової казки «Стежечка святого Миколая». Це п'єса авторки Лариси Діденко у постановці студентки четвертого курсу Київського університету імені Карпенка Карого. В центрі сюжету – протистояння добра і зла в казкових образах чорта, зайчиків та ангела.
У нас грає шість акторів, персонажів більше, <laughs> набагато більше, багато ляльок. У нас є такі персонажі, як Янголятка, у нас є персонажі, як зайчиків, дуже багато зайчиків. Хотіли багато зробити ефектів, таких фокусів, там, де йде в нас перевтілення, перевтілення зайчиків, перевтілення нашого казкового світу.
Акторка Діана Янчевська виконує у зимовій постановці одразу дві ролі – ангела та зайчика. Її завдання – передати дух свята, щастя та перемогу добра над злом.
Роль Ангелинки – це дівчинка-ангел. Вона як ангел-охоронець, який протягом вистави допомагає зайчику вирішити його проблему, допомогти йому наштовхнути на вирішення цієї ситуації. А зайка, Лапуля, ми її так називали, вона більше така, знаєте, другорядний персонаж, але не останній персонаж. В них така сім'я, в них ми показуємо цими, цією кількістю п'ять зайчиків, ми показуємо, як важлива сім'я, як важлива підтримка.
Директор театру ляльок Роман Братковський розповідає, їхня різдвяна програма буде насиченою та цікавою як для дітей, так і для дорослих.
Буквально кілька днів почалася нова робота «Різдвяна містерія» Нелі Шилько-Медведєвої «Яви нам ангелів твоїх», яку ставить також студент четвертого курсу столичного вузу театрального. Прем'єра це на першому місці, але в нас є і новорічні скетчі, які будуть їздити по садочках, і на базі театру заплановано замовлення, які будуть виконуватися, звичайно, з подарунками.
Прем'єра вистави «Стежечка святого Миколая» відбудеться шостого грудня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».